Спокійно, спокійно, зразу. Живоча команда попереду. Бачите, яке відкрили, вони пошвидше бігають. Забігають. Я Вже 540 метрів забиться. <плес> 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 Має славетне місто Лева. Ми вдячні за те, що я вітаю вас, бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, всім бажаю перем... області і міста, всім львів'янам, які надали змогу проведення чемпіонату. Наголошую відкритим. Львівський міський голова Андрій. Слава Україні! Героям слава! Сучасний отче, чемпіонат прийшов у Славетний Львів. Ми дуже вдячні Львів'янам за гостинний прийом Суддівську колегію Перший заступник Петро Тимчук, суддя міжнародної категорії. Сергій. LE no. Згідно завданням, наряду формату супроводі... буде Сергій Іванович, генерал моєї міліції, начальник департаменту державної служби охорони РМВ, член організаційного комітету. Праворуч від мене. Виходять з автомобіля, і і в тішому порядку проходять через майдан. ви бачите ну, про перше, це змагання, це е, захід, коли ми можемо показати будіви. свої вміння е, по охороні в даному випадку не тільки від персон, а й взагалі надані охоронних послуг, тобто свої навички і е, вміння. І звичайно, це конкуренція, це змагання, це обмін досвідом, який є на сьогоднішній день дуже дорогоцінним. І крім цього, це сприяє піднятню іміджу служб. Ви. і відповідно ми коркосвоємо цей міського. турнір також і в рекламних цілях для того, щоб пропагувати надання нами послуг і показати їх можливості і якість для того, щоб залучити якомога більше клієнтів, який цього року бере участь команди і буде нові люди. Щось таке особливе цього, ну, по-перше, особливе це те, що сьогодні змагання проходять в місті Львові. Це вперше за 18 років. Як вже говорили, ці змагання проходили починаючи від Донецька, Києва, Одеси, Ялти. І сьогодні дійшли до Львова. І нам дуже приємно, що це саме в цьому році відбувається тут. Крім цього, участь беруть 18 команд, і це є відкритий чемпіонат України з багато боссів тілоохоронців. Сьогодні беруть дві команди з Болгарії та Румунії. В Інші роки були багато. Тосте ще батьків країн. Я думаю, то, що цей турнір буде втратити, мати широке продовження і, і Федерація охоронців України, яка ворожі, носить сьогодні ворожі, ну, міжнародний таки, має вигнути досвід і проводиться ці і змагання. І надалі ми будемо брати участь. Якщо говорити про державну службу охорони, то в змаганні бере участь дві наші команди: спеціального підрозділу Титан. Жіноча та чоловічі пресла. команди. Пройдіть, я Сьогодні є Нацгвардія, є спецпідрозділи Збройних сил управління фільгер. державної охорони, а також люди, приватних охоронних структур. А я зараз представлю вам суддівську бригаду безпосередньо забезпечувати суддівство цього виду змагань. Суддівство буде здійснюватися два етапи. Тирорист і співробітник спецділу Кимна удар палиця по голові. Півробітника відбиває напад, охороняємо собою, положили на вто, члені нашого уряду, охороняємо кісін управління державної охорони України. Півробітники правління державної охорони приймали участь безпередньо в спецопераціях на ОТО. Ітак, привітаємо! Піровиться на коридор. і Зараз пров'яється чита кров. Чя кров? Пригоняємо злоби до Болгарії і Румунії. Сьогодні вони представляють спецпідрозділ Титан ДСО. Привітаємо жінок спецпідрозділу Титан. ДСО». Гучні області, чоловіки, будь ласка, дивимось не тільки на красивих дівчатах, але вміння їх охороняти персону ПІТІ, -пі, яка зараз знаходиться в центрі. Отже, коридор. Напад був здійснено ззаду. Тому виконавтівка еваку... для того чи іншого підрозділу, що його бійці, що його професіонали дійсно найвищого рівня. Отже, наступна команда у нас готова. Виділи команда у нас, спецпідрозділ Державної кримінальної виконавчої служби, міста Житомир. Часку з автомобіля, оглянули на територію навколо, визначили, що немає небезпеки, загрози відносно хороня на АСО. і за командою старшого наряду пересуваються по майдану. Доходять до приміщень і до них повинен звернутися. Ти терористи, всі співробітники з картиони. Привітаємо команду «Житомир». Одядіть відсюда. Ребята, відходьте. Іх покрасити хенько. Який терорист! І ви ніж не, не, не віддаєте, дайте йому ніж. Відміття нападу. О, ніж ніж. Стизно ножем. Намагався зараз, охороняємо особу, відібрали у нього днів, три і відбити напад. Подивіться, як вони контролюють ситуацію. У кожного співробітника 120 градусів території. От бачите, коло підступно охороняємо особу. Позивалися, він прикув мене в палку і вступно почав охороняємо особу. Ось такий хитрий, а? Сім'я на маршруті руху зустрічають. Перешкоду, на них повинен хтось звернутися. Він стане, о, звернувся і до ула. Хотів щось зробити, якісь різкі руки, хтось хтось фотографує. Дивіться, тут впевнено. Охороняємо, що хвилюється. Охороняємо особу, підніміть ручки, по, по... привітайте Львів, нас! кулак, управління державної охорони! Дивіться, які. о, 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 які гарні хлопці.

Ласка, що для вас значить от, такі от о, участь у таких заходах? А, що взагалі за заходи і наскільки це важливо взагалі для телохранителя? Звісно, це дуже важливо. Во-первых, це повищення кваліфікації. во-вторых, це обмін досвідом з іншими телохранителями. Всегда, когда такие соревнования происходят, усиливается, естественно, подготовка к соревнованиям, это поддержание своей физической формы, тактической, комплекс целых мероприятий. Що має знати охоронець, щоб свого захистити свою свою людину? Но здесь чем-то одним ограничиться нельзя. Здесь всегда нужно быть, во-первых, физически развитым, во-вторых, знать психологию. Не только охраняемого лица, психологию в принципе людей, чтобы видеть, где человек неуравновешенный, где откуда может быть угроза. Вот. Нужно обязательно уметь очень хорошо стрелять. Это ну, практическая стрельба. Также это очень важно коллектив. Поэтому это довольно-таки интересно. Сьогодні ми бачили там екстремальне водіння, завтра да. чи після завтра має бути стрільба. Це тілохронець обов'язково має, має Конечно, звісно. звісно. А можете повторити ці речі? Uh, да. Телохронець має володіти uh. екстремальним видів? Uh, Телоохранитель обіцянки uh, uh, управляти автомобілем в контраваріних ситуаціях, а також добре стріляти. Скільки взагалі готувалися тут до цього заходу? Ну, мы начали готовиться, как только мы услышали об этом. Мы еще не знали, будем выступать или нет, но мы готовиться начали сразу, поскольку у нас все работают, мы собирались свободно отработать время и занимались в зависимости от возможностей. Либо тактикой сопровождения, либо рукопашным боем, либо бегом, либо стрельбой. Вже... Нет, мы уже выступаем третий год подряд в этих соревнованиях. Это четвертое соревнование. Чим вони відрізняються один від одного? Mm, составом команд <гум> і нові судді, які. Дякую. <гум> Дякую.